Всім привіт! Сьогодні операція тюльпани. Значить, дивіться, взяла я їх, значить, влітку, як вони квітли. Всі коло кожного тюльпану, ось уявіть, скільки їх. Ну, звісно, що порівняно там, можливо, у людей там і, і по тисячі штук висаджують, не дуже багато. Але коло кожного тюльпана ставила позначку, який він буде. Тобто ось білий, номер два. У мене там десь є фото, я, я зараз навіть не скажу, який це буде колір, не пам'ятаю. По, по сортам розклала е, велик, з великою надією і сподіваннями восени. Ну, тобто сьогодні купила ось такі е, контейнери спеціальні. Отам вон буду садити, там уже я ямки порила. І думаю ж, все ж буде в мене чудово, по сортам буде ж, яка ж в мене буде, людочки, краса. Що ви думаєте, понесла їх туди під навіс, практично вони там були все літо, ну і не ходила, можливо, місяць. Як пішла, люди, все поперевер... поперевертано і все сипано. З'ясувати, хто мені таку шкоду зробив, не можу. Е, ну, ніхто не ходив, ніхто не був. Потім дійшли висновку, у нас такий вітер дує, страшний холодний. Дійшли висновку, що поперевертали коти. Ну, добре. Ще оці ось, я повірю, бо вони стояли просто так от поставила, моя була похибка, ну, перевернули. А хто потім це все посипав взагалі отак в один контейнер? Ну, от тепер, я не знаю, все, вже немає ніякого сенсу в оцих вилочках. Ось дивіться вже, як гіацинти взагалі вже треба терміново. Так воно ж було жарко, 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 жарко. Тепер два дні і вже мороз. Вже он всі вони е, ключки попускали, я дивлюся. М, зараз буду швиденько висаджувати. Тепер е, ті, що не влізуть, в такий ящик буду садити. Для чого? Для того, щоб знову ж таки, мабуть, викопати і е, зробити по сортам, так як я хочу. Ще хочу трішечки в горщики посадити і прикопаю там, коло тієї ванни, там прикопаю, хочу їх коло будинку потім, щоб були. Бо зараз не знаю, куди їх садити. Весною так все легко здається і літом. Почала копати тільки що ями, розумію, що нарциси. Закопала. Ось тут ось, де хосточки викопали, я ж там розумію, що нічого немає точно. Отут боюся, бо от лілія є і впевнена, там ще нарциси стовідсотково є. Тому не буду. Ото зараз скільки влізе, а решту, ну, а решту буду в вазони. Хочу спробувати. Це зробила такі заміри отуди.
І зараз пісочку принесу. Ну, цей ґрунт буду використовувати, а який ще потрібно. А сорти були такі гарні, слухайте, там і айскрім, і оці папуговидні <laughs> тюльпани. А ще я їх туди за хату понесла, у нас там такий міні-навіс чи сарайчик. Ну і там було кохання у котів все літнє. Велике кохання. І це від морозу саме впало. Вітер задуває, тому так повернуся. Ну, от зараз буду садити. Шкода, звісно. Дякувати Богу, що хоч не померзли. Ну, я їх там накрила останні дні, понакривала. Що робити? Ну, тобто, вся моя праця, розумієте? І, ну, просто не повезло, що ще сказати, не було б більшого горя. Пос-, великі, е, так справа в тому, що, розумієте, вони ж тут і ще, крім того, що по сортам, вони ще різні за розміром. Є оці такі мініатюрні, є звичайні високі. До речі, я вже себе практично всі вивела, оті, що були хворі на оту хворобу, строкатость, ну, безжально просто повиривала. Люди писали мені в Тіктокові, що це повертаюся від вітру, що виривай, виривай, тому що всі будуть заражені. Так воно практично і вийшло. А ще, крім тюльпанів, ще в мене ось отут ось, господи, це в нас тут ще ніяк не поховаємо все на зиму. Де воно? Ось, будь ласка, хімікатів скільки всього. Ще ось щось в такій коробочці. Я навіть не пам'ятаю, чи в цьому контейнері, що це. А, також тюльпани. І ось скільки набрала різноманітних першоцвітів. Це витягла. А, це в мене хворів ем, ялівець. До, до речі, допомогло від тієї якась така ржавчина, чи як вона називається, такі нібито гриби висіли, таке ржаве. Допомогло з першого разу. Ну, я двічі оприскувала. <clears throat> А ось тепер що треба ще висадити? Крокус ботанічний. Вже дивлюся, он, бачите, надключився також. Це проліска Сіберіка Алба. Не знаю, тут видно, вам не видно. Тут. О, живі. Бон є вже. Далі що? Отакий ірис голландський. Е, цей, ну, цей, він же ж, е, слава Богу, ніде не проліз. Потім анемону, ну, анемону я зараз не буду, анемону це, до речі, треба забрати в хату, це по весні я буду садити. Потім якась ось хіонодокса альба також. О, це треба прочитати, коли садити. Тю, а ну, тут десь же повинно бути написано. Ага, вересні, листопаді. О, до речі, глянемо, а коли садити анемону, що вони пишуть? Вересень. Це дата пакування, підождіть. Глибина посадки. Та ні, я знаю, що Ні, не буду, я знаю, що я по весні. Далі пушкінія ліванська, також така гарненька. Це все першоцвіти. Цю також буду вкрити торфом для захисту від суворих морозів. О, Господи. Потім це, що в мене білоцвіт. Та ні, треба вже садити. І отакі ще проліски взяла. Потім ще е, мама набрала тюльпанів, також якихось гарнючих. Боже, оце що? По сорок гривень? Та ні, мабуть, це. І в мене їх що? Ви думали, <clears throat> отут поїли миші. Заскочила одна, то там таке наробила, це поперевертала, он навіть стоїть мишоловка. Ось, понадгризла. Ну, нічого. Зараз іду, там он якийсь зацвів. Ну, він зацвів, бо він порізаний. Це я так поклала його на всяк випадок, він, ні, він не годиться, буду його викидати. Все, йду сажати. Так, ось працюємо. Помічничків собі знайшла. Ну, це мені постійно допомагає Тайсон. Так, ось таким чином. Тут ямка є на, на штик лопати. Це так воно на, на відео здається, що нібито дуже високо. Ні. Попросила Маринку допомогти. Ось ті такі прям голяки облетіла з них. Їхнє це лушпиння. Ну, я не знаю, люди, як я потім буду їх... Е... Маринка, ще, це знову тебе криво стоїть. Ні, не треба ламати, я зараз це поправлю. Ламати не треба, здається. Нічого мені не здається. Он ще скільки їх. Дріб'язка багато, а дріб'язок також планую висадити десь окремим гуртом. І то думаю, як вони полізуть, це прийдеться, я не знаю, на кожну якусь ниточку чіпляти. Чи якусь, я не знаю, чимось позначати. Чи якусь папірець якийсь там мар- маркером, який колір де буде. Ну, як, то я раніше, ось я ж вам кажу, бачите, Барт стоїть, вилка. Там теж <laughs> я не викопала, прозівала. <clears throat> Мабуть, тут така була зелень, що прозівали. А Тайсон завжди виймав оці вилки кругом. Позабирає і вилочки, і ложки, ті, що я, позначки мої. Оце в мене, до речі, троянда е, з букета. Ось така гарнюча. Вона невеличка. Оце їх дві проростила в пластиковій бутилці. Ну, під пластиковою бутилкою. У мене вже, у мене вже раз, два, три, і там проростає четверта. Пробую, воно вдається іноді, іноді не вдається.
Так, зараз допоможу Маринці це все поприкидувати і вирівняти трішечки, бо воно в неї кривенько стоїть, а їй здається, що... Ні, Маринка, ні, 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 треба лопатою докопувати. Давай, вилазь звідси.
Отут?
Да, ну а де ж?
Що?
Того що.
Та нормально воно стало, чого ти?
Маринка, вона не стала. Вона не стала. Що скажеш, що я на тебе... Е, кри... Он зараз до... Блін. <laughs> От собака зрозумів, що там треба докопати трішечки. В отой, так, правильно, з того краю вона не влазила. А ну нормально? Ну все. Молодець. Ой, тут хоча б тут не почав. Все, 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 все. Он, он, Дуська, бігом. Дуся, Дуся, йди сюди. Бо зараз він нам допоможе. Я ж кажу, з ним добре викопувати щось, а садити з ним незручно. Він же викопує все підряд. Он трішки ямку підрівняв, зараз я дорівняю і будемо садити. Думала, вже практично досадила. Ні. Ще ось скільки залишається. І такий дріб'язок, але ж не знаю, зрозуміло, що таке я відкину. Я не знаю, який тут сорт. Тут може бути якийсь і дуже-дуже гарний. Я пам'ятаю, купляла три штучки чи двісті сорок дев'ять гривень. І коли викопувала їх в цьому році, була здивована влітку, що вони були дуже-дуже манюсінькі. Тепер я не знаю, прийдеться все, куди його далі гилити. Де не ткну лопату, щось, щось уже посадила, щось уже є. Ну, на цьому хіба що <laughs> смітнику. Не смітнику, ми тут хотіли ж ставочок робити, потім передумали. Ні, ставочок десь буде, колись буде, але не в цьому місці. Ой, тепер не знаю. Зараз десь піду по грядках чи куди. Тут кругом оце все щось посаджено. Ну, шукатиму, не викидатиму ж. Оце ще мені клопіт. Вже думаю, може отам посадити. Е, вони ж весняні швидко, швидко. А в мене тут, бачите, ялівець, це мені дарували. Був такий, нібито пропав. Дивлюся, ні, все з ним добре прижився. Але тут був затінок. От чому думаю, так тюльпани ж відквітнуть. От не знаю, чи є отут щось, чи немає, що тут поблизу. О, зараз тут буду садити. Коло хризантем. Тут, тут, здається, нічого вже нема. А оце тільки. А, це піон був. Ну, я його не зачеплю, нічого йому не станеться. Основну масу вже висадила. Ось отакий залишився дріб'язок. От навіть не знаю, що мені з ним робити, чи викидати його, чи куди його. Ну, тут його не дуже багато, бо є отакі ось порчені. А оце ось дивлюся, що теж я залишила, хочу посадити в оці великі горщики, прикопати десь їх в садочкові і на весну, щоб біля будинку, там при вході, в якійсь кашпу поставити, щоб були. Та щось я, мабуть, мало залишила. Ну, буде в одному. Я такого ще не робила, оце хочу в якості експерименту. Тільки що закопую ще одні е, тюльпани, там знайшла їм місце, викопую оце. Дивлюся і думаю, боже, думаю, лілія.
Мабуть, і, а один взагалі там меншеньку порізала. Нюхаю часник, ракамболь. Ось дивіться, який здоровецький. Та він навіть більше, ніж он цибульки тюльпанів. Єдине, що от зараз тримаю в руках, так приємно пахне. Захотілося борщу, щось такого гарячого з часничком. Не знаю, що з ним робити. Чи знову його посадити, хай собі буде, бо здається, що у нас це вже остання цибулинка. Якось у нас трішечки вивівся, але ми його не дуже їмо в плані, щоб їсти. Смак не дуже подобається, воно, знаєте, таке суміш цибулі і чеснику. Ем, але ж для консервації, там, для різноманітних салатів, в плані того, що можна проварити, там його протушити, він підходить. Там смакові якості. От зараз я ой, тіліпаю і м, суміш чесника і цибулі. Дивіться, який бороду собі он яку наростив. Як я його не порізала, не знаю. Можливо, де, десь зараз впхну. Бо останній. Ми за ним так ганялись, так хотілося розвести, розвели. Ну, а потім це ж, не знаю, це і, і саме та діляночка, де він раніше був. Це він з манюсінького і манюсіньких багато, так що в мене будуть тюльпани лізти е, з часником разом. Ну, хай будуть. Зараз оці посадю ще, і на цьому все. Е, уже сьогодні не буду ні першоцвіту, нічого садити, мене вже не вистачає на це все сили. Просто це я в теплиці, тут тепленько, он дивіться, скільки дав. Оце що їх відсаджувати, гіацинт. Дав ще он скільки пуп'янків. Не знаю, ану, ану, другий. Оце ж тюльпан, люди, що це таке? То таке здається мені, начебто як тюльпан, тільки ж без шелухи своєї. І цей ось також. І ось дитинка. Та, можливо, навіть, ви знаєте, повідділяю. Оце мені хотілося б і гіацинти посадити. Це, мабуть, зараз в один сюди тюльпани, а в інший гіацинти. Фу. Ну, <laughs> погано, що не передає аромат е, камера. Отут посидь, зараз запитаю, що з тобою робити. Сама ще не вирішила. Ну, оце зараз оце досадю ось сюди. А це, мабуть, мабуть, все. Не хочу вже. вже. Та нема вже мені куди, і воно, ну, дуже таке, ну, дріб'язок дріб'язком. Так що на сьогодні поки що все. Зустрінемось обов'язково.